Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Дітки, як ми з вами знаємо, на дворі стоїть холодна зима. Пташкам дуже холодно і голодно взимку. Я вам сьогодні хочу розповісти, як маленькі дітки підгодовують пташок. Ось уже лютує лютий, снігом все навкруг укутав, все морозом повіває, й на хвилинку не вщухає. Вже не гріють рукавички малих Івана та Марічку. Та вони спішать із хати, пташок маленьких рятувати. Запаслись зерном, насінням, для пташенят стануть вони спасінням. Ледь почули стук зернят, підлітають до малят, жадібно зерно хватають, усе з'їсти поспішають. Діткам вдячно поклонились і знов на гілочку усілись. Й ви також, як ці малята, запасайтеся зернятком і на вулицю вибігайте, і пташенят їм пригощайте. Отже взимку важко дуже їм їжу вишукати, друже. Холод, холод пташкам не страшний, коли животик не пустий. А ще, друзі, дам пораду, можна годівничку обладнати. Тільки тут, мої малята, не обійтись без мами й тата. Тож допомоги попросіть, разом пташкам допоможіть. Кожна пташка буде рада до вас обідать прилітати.